Як екранний час впливає на розвиток мовлення у дітей віком від 1 до 4 років? Дослідження, яке було проведено в Дубаї та Північних Еміратах, показало те, що понад 25% дітей мають затримку мовлення, а найбільше це стосується саме однорічних малюків. Чим більше часу дитина проводить перед екраном, особливо якщо це більше 4 годин на день, тим вищий ризик того, що у дитини буде затримка мовлення. Це відбувається тому, що мовлення формується в результаті живої взаємодії з дорослим через діалог, гру та обмін емоціями. Навіть якщо ви дитині вмикаєте розвиваючі мультфільми, то вони ніколи не замінять живого спілкування. А якщо батьки самі дуже багато часу проводять в екрані, то дитина втрачає стимул для мовлення, бо наслідує поведінку батьків. Всесвітня організація охорони здоров'я та Американська академія педіатрії радять до 2 років жодного екранного часу, окрім відеозв'язку з рідними, від 2 до 5 років до 1 години на день і тільки разом із дорослим, коментуючи перегляд. І пам'ятайте, що екран не є інструментом для розвитку дитини, тому що це інструмент для зручності батьків.